Понеділок, третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Таро-карта дня – Трійка мечів. Трійка мечів – це карта Таро, яка часто асоціюється з болем, втратою, розчаруванням та емоційними ранами. Три мечі, що пронизують серце, символізують глибокий душевний біль, який може бути викликаний різними подіями, такими як зрада, розрив стосунків, втрата близької людини або інші травмуючі переживання. Моя порада: ви повинні зрозуміти, що ваші емоційні біль та розчарування – це тимчасові явища. З часом ви зможете оговтатися від них і стати сильнішими. Ваш успіх ще попереду. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.